Не знаю, як ви, я дуже сумую за старим Ютубом, коли всі щодня постили відео, показували свої дні, налаштовували на цей от різдвяний настрій, і тобі завжди протягом грудня було що подивитися. На нашому Ютубі я чомусь не бачила нічого подібного, тому вирішила зробити це сама. Це відео – це невеличке інтро до того, що вас чекає, до щоденних відео в грудні на Ютуб. І в цьому відео я розповім все, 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 всі деталі, які вам варто знати. Всім привіт! Мене звуть Ангеліна, вітаю вас на моєму каналі, і я презентую різдвянник. Напишіть, як вам інтро, я над ним старалася, чесно, в нього було багато різних форм, я почала його робити десь ще на середині листопада. Це не щось таке запарливе, але я зробила це сама з любов'ю. Отже, що таке різдвянник і звідки я взагалі взяла ідею для назви? Це поєднання слова «Різдво» і щоденник. Чого щоденник? Бо відео виходять щодня, ну, крім неділі, але про це ми поговоримо далі. Я вирішила придумати якусь власну назву для українського ютубу, тому що на закордонному Ютубі там в Америці, в Європі є влогмас, і там влог і Christmas. Логічно, типу влог і Різдво. А я не знімаю влоги, тому я вирішила придумати, знову ж таки, якусь окрему назву. І в мене зараз ера якогось мого джорналінгу, щоденників ведення. І я вирішила, щоб не зробити Різдво щоденник. Ну, типу, не знаю, мені сподобалось. І я думала, що, можливо, я придумаю щось інше, але ця назва мені так сподобалась, тому тепер це у нас, друзі, різдвянник. Особисто я раніше, років навіть десять тому, дуже любила дивитися влоги там Зали, її Elfie Days, оця вся компашка з Британії, американські блогери також знімали постійно відео. <laughs> У мене життя не настільки цікаве, щоб знімати щодня влоги та ще й на різдвяну тематику. Типу, я не особливо прикрашаю кімнату, не особливо прикрашаю квартиру, у мене немає часу ходити по магазинах, вибирати якийсь декор, подарунки я купую якось так, типу, вже в кінці грудня. Коротше, прям влоги знімати, я така, блін, та ну ні, ну мені не буде що людям показати. Але я вирішила зробити серію відео, де ми щодня будемо тут от зустрічатися і обговорювати покращення нашого життя, звички, як підготуватись до Нового року, як класно провести наступний рік, трошки буде проведення блогу, трошки буде там про подарунки, про різдвяний настрій. І все це без тиску і токсичності. Для мене це дуже важливо було зробити, щоб не було якогось успішного успіху, типу ви зміните своє життя завтра і так далі, щоб це було в такому ненав'язливому, дружньому, такому тоні бестіків, що ми тут з вами подружки зібрались і отак от кайфуємо кожен день протягом грудня разом. Ще, що наштовхнуло мене на створення цієї серії, це те, що я на українському ютубі, як я вже говорила, не бачила нічого подібного. Я не бачила, щоб хтось прям знімав влогмаси, типу кожного дня щось знімав, і я така, блін, ну, якщо ніхто не робить, зроблю я, чому б ні? І плюс <laughs> ще зіграла роль те, що я дуже багато протягом року планувала схожих відео, типу на покращення життя і так далі. І в мене накопилось багато цих ідей, і я думала, блін, ну треба якось їх реалізувати, хотілося б реалізувати це все до кінця Грудня. І я така, блін, ну, значить, буду випускати кожного дня відео з усіма тими ідеями, які я хотіла реалізувати протягом року, але не реалізувала. І я вибрала, про що мені найцікавіше з вами буде поговорити, що буде корисно вам, і якось народилась ця серія. Такий собі розклад на тиждень відео, які вас очікують, я буду виставляти в свій телеграм-канал, тому підписуйтесь. І також в телеграм-каналі кожного дня буде виходити супутній пост до відео, яке ви побачили. Десь о дванадцятій годині я планую, якщо відео виходить е, різдвянник, увага, <laughs> перейшли до розкладу, я так плавно. Е, відео на ютубі будуть виходити о сьомій ранку, е, в суботу о чотирнадцятій, в неділю я планую робити собі вихідний. Не знаю, можливо, інколи я буду випускати, але все-таки я хочу дати свій простір для відпочинку, тому що хотіла прям і в неділю виставляти, а потім зрозуміла, що я просто так вигорю. Мені нужен один день хоча б якоїсь перерви. Потім в дванадцять годин буде пост Телеграм, теж я вже позаплановувала трошечки наперед, який пов'язаний з темою відео. І також тіктоки. Тіктоки база, будуть теж тіктоки пов'язані з темою відео. Коротше, як ніби продовження. Таким чином, у вас, коротше, цілий день буде поток контенту на певну тему. Я вважаю, це прикольно, сподіваюсь, <laughs> мене вийде це вивести, я трохи хвилююсь, але я думаю, що я зможу це зробити. І зіграла роль те, що я почала завчасно готуватися, тому все класно. І щодо підтримки мене, <laughs> я вирішила, що якщо вже робити свято гулять так гулять, то я розіграю двадцять четвертого грудня три боксика найактивнішим моїм підписникам, найактивнішим коментаторам. Саме активність на YouTube я буду враховувати, але якщо будете активними і в Телеграмі, і в Тіктоці, то у вас будуть більші шанси на виграш. Мені захотілося зробити приємно, відправити вам невеличкі подаруночки. З організаційними штуками ми трошки з вами все. Взагалі це, я думаю, буде недовге відео, і воно є недовго, просто я хотіла розповісти про свою задумку, про те, що я хочу зробити, такий hard launch зробити. І я сподіваюся, вам це заходитиме. Ви будете реагувати, підтримайте мене, будь ласка, бо це дуже багато роботи, типу, це дуже багато відео, я не знаю, двадцять два відео виходить, я випущу. Знаєте, дуже прикольно, але трошки страшно, і плюс ще пости в Телеграм, коротше, плюс ще сесія. Але мій намір такий, що ці відео будуть корисні протягом всього року. А, я ще вам хочете розкажу, що в мене тут ззаді адвент, взагалі його мало бути вам видно, але якось я так сіла, <laughs> що його не видно. Коротше, кожного дня в Тіктоці я буду розбирати цей адвент, доставати. Я дуже довго і дуже багато років хотіла собі який-небудь адвент-календар. І от я вибирала з тих, що мені там по ціні підходять, і по наповненню. І я знайшла цей календар містера Скрабера. Коротше, мені подобається наповнення, я так швиденько пробігла, що там. Будемо з вами розбирати. О, от, не знаю, що, можливо, я в шортс буду <laughs> перепощувати на YouTube, ще точно не знаю, але, боже, я така щаслива нарешті почати записувати ці відео, бо я декілька тижнів виношувала це в своїй голові, всю цю ідею, планувала, придумувала, і я така щаслива нарешті поділитися цим зі світом. І я сподіваюся, вам так само сподобається.
Сподіваюсь, мені вдасться передати цю атмосферу, сподіваюсь, мене вийде вас надихнути і класно провести час. Кожного дня будемо зустрічатись о сьомій ранку, там ви будете збиратись, можете протягом дня дивитись. Єдине, що мене трохи лякає, це те, що у нас відключення світла, і типу наскільки мене буде виходити вчасно все завантажувати, і наскільки йтимуть перегляди. Ну, звичайно, я не можу сказати, що мені абсолютно це не важливо, бо я багато вкладаюсь, мені хочеться отримати якусь віддачу. І от з відключеннями світла, типу, я не знаю, наскільки <laughs> у людей буде час взагалі дивитись так багато контенту, але варто спробувати. Але в першу чергу я роблю, напевно, це для себе, щоб довести собі, що я можу це зробити, трошки більше покладатись на себе. Мені дуже важливо довести собі, що я зможу це виконати, що я доведу це до кінця, яким би то способом не було, буду навкарочки лізти. І хоча б оці от відео всі заплановані на YouTube, я хочу опублікувати. Типу, Telegram – це друга пріоритетність, і TikTok – це третя пріоритетність. Завтра о сьомій ранку чекайте вже нове відео. Заглядайте в TikTok, щоб дивитися розпаковку мого адвент-календаря. І біжіть в Telegram, там буде щодня о дванадцятій ранку з'являтися пост на супутню тему. Боже, я дуже схвильована. Всім бажаю гарного різдвяника і побачимось з вами вже завтра.